Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Так, хто молодець, Люба молодець. Там те до обіда копала, а це вже з обіда вгризла стільки. Зараз буду ті малини курчувати. Ну, ще трошки того хочу докопати, тут чуть-чуть осталося. І тоді вже на завтра отам трошки останеться, якщо буде погода. Бо у нас дуже щось хмариться. Хоча дощу на завтра не передають, на суботу-неділю. Але як буде, не знаю. Але щось я не зрозуміла. А що тут робилося по тому городі вже знов? Хто тут гонив по тому городі? Тут якийсь капець повний. Щось по моїй цибулі погонило. Ось там в мене буде часничок посаджений. А це ще треба докопати завтра буде. Якщо Бог дасть здоров'я, сили, то завтра доскопаю. То вже скородити не буду, просто перекопала, перекопала. Ото там подоки заскороджене, ото ще де малини викопаю і там заскороджу той кусочок. Та й все. Та й такі то справи. І будемо, і будемо там садити часничок, як прийде пора. А вже тоді, як калярепу приберу, тоді ще там остальне докопаю. Ще зараз рвати не буду, хай ще поросте. Хоча б де до середини жовтня. Хіба морози будуть? Ну, то тоді вирву хуче. Там її багато нема. Трошки. Наталка вийшла, винограду нарвала, пішла до хати. Буде гнати пасти. Пожене сьогодні сюди на стерню, де соя була, хай там йдуть походять, провітраться. Та й отут таке. Я зараз докопаю та й подамся, подамся худобу порати. У нас нині дуже жарко, тяжко робити, хоч і хмарно, но жарко. Та й такі то справи. Ось зараз докопаю. Та й все. Тут петрушку і люпин той оставлю, а це все сюди перекопаю. Та й таке то. Оце сюди ого потео скопане. От сюди. Оці малини треба мені викопати, викинути. А ці остануться. Та й все.
Та й таке то. Ладненько. Буду я копати. Там он де часнику трохи навикопала, ще десь тут є. У малинах ще є часник. То я його по... потикаю в земленьку візьму. Ось, хай росте. Тут багато поприкопувала такого з насіння сіяного. Повиростає, повиростає, не повиростає, так і буде. Та й таке то. Буду я працювати, бо роботи ще дуже багацько. Хто молодець, Люба молодець, дивіться, яку ділянку Люба нині бахнула. О, малин кусок викопала. Не знаю, як буду мати час, то ще от його радочок один викопаю малин, щоб зарівняти з тамтим. А не буду мати час, то й так і буде. То остануться. Бо я вже не маю часу, треба йти терти. Треба йти терти козам гарбуз і давати їсти. Це я часнику стільки навикопувала, його посаджу. Забирати не буду. А це все забираю і біжу додому. І не скажу я нікому. Ой! О, бо треба йти терти гарбузи. О, знайшла такого барабоя тут. Його треба на зиму назад посадити. Ну, а ті полуниці тут подивлюся, котрі остануться, остануться. Ось. А ні, то візьму їх, відкопаю десь там, вон, де калярепу викопала, пересаджу туди. А тут перекопаю ще, якщо буду мати силу. І час, та й буде по всьому. Побачимо. Якось воно буде. Там десь це чути. О, та є тут таке, ось така павлонія моя. Хто там з дівчат питався? О, ця велика, гарна, ну, а ця, ця менша. О, та й таке то. Біжу додому. Треба мені о, терти гарбузи, випускати кури попасти. Коротше кажучи, роботи повно. О, та й таке то. Чуєте, кричать, каже, випусти нас, випусти нас. А я кажу, зараз випущу, почекайте. <laughs> Та й таке то. Ось такі то справи, дівчата, хлопці. Ой, щось я нині трошки уморилася, трошки притомилася. Ну нічого. Зараз помию городничка. Ось. Та й таке то. Граблі вила занесемо на місце. О, і будемо працювати. Ой, бо я щось трошки уморилася. Зараз тих дзямбів малих випущу. Так, гуси, йдіть, я вас за ворота випущу. Забирайтеся.
Що, курчата, ви їсти хочете? Щось я не бачу, ви ще всього зерна не виїли. Забирайтеся. Крикуни. От так. О, ідіть пасіть. О, чубарки мої. Що, вредні? Га? Що заглядаєте? Зерна он лежить на землі, беріть, поз'їдайте. Ані ви дивитеся на мене. Уху, що я <laughs> лапи здер? А? Що ти лапи здер? Йду, йду випускати вас, мимри малі. Ага. Що це ви не повичищали? А? Чого не вичистили, чого не підстелили, га? Миші малі. Що це ви на хазяйстві осталися і порадків не робите, га? Повичищати з-під кіз треба, гарбуза натерти треба. А ви, бамбули малі, не хочете. О, от таке воно. Е, а ти куди, чучундра? Ти що, хочеш по голові тазиком? Чи що, куди тебе витлумило? По що? Крила потяти? Потну. Ну, це в суботу буде, не зараз. Наталя буде вдома, і ми таке діло організуємо. О, та й таке то. Зараз натру гарбузика. Гарбузиків, пузиків. Ось таке воно. Життя, роботи повно. А я хочу сісти минутку одихнути. Так, мимри малі? О, що? Козьомба, козьомба. А ти що? Дуже гарний от його окрас має козлик. Такий, та як іній по ньому, по шерсті. Така вже та шерсть. Телефон тої краси не передає, не? Красунчик ти мій. Ай ви, мазунчики, ладненько. Всім миру, спокою, затишку, я буду працювати, бо не встигну ніц зробити. Всім па-па.